Це був звичайний бій, такі бої там бувають щодня. В тому бою загинуло десятеро бійців. Місто Щастя для них стало фатальним. Ще восьмеро тоді потрапило в полон.
По суті, як воно виявилося пізніше, то цей бій був, ну, як поганий збіг обставин.
Ярослав Григор'єв, двадцять шість років, солдат, призваний під час першої хвилі мобілізації у квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Не готовий – не їдь, однозначно. Треба проводити таку градацію, що де я буду кориснішим. Коли нас мобілізували, ну, десь менше місяця ми провели на полігоні в Ропчі. От, і хоча б якесь уявлення мали вже про техніку, про користування нею. В тій першій кампанії питання стояло не про е, професійні збройні сили, а про просто їх, е, їх наявність. Питання не йшло про професіоналізм, тут питання йшло про те, що ми, ну, хоча б закриваємо всі позиції, і от у нас є готовий батальйон для виїзду. Наша рота, три машини, е- було в мобільній групі, яка мала реагувати на, на події. Ну, тобто, якщо буде бій і потрібно будуть сили, то першопочатково ми будемо туди висуватися.
Того дня вони виїхали на допомогу батальйону «Айдар». Приїхати, зайняти рубіж, дочекатись піхоту. Це було їхнє завдання.
Нам треба було просто повернути на гольф-клуб і зайняти, і зайняти там висоту. От. А ми, ну, так, пропустили поворот. Такий великий банер був, якого ми не побачили.
двадцять чоловік, і проїхали далі. І на всій швидкості ми заїхали, ну, як на їхній блокпост.
Вони потрапили у засідку бойовиків, яких щойно розігнали айдарівці.
Засідка, хоча вона не була спланована, я думаю, це ті люди, які відходили з гольф-клубу. От, або їхні там сили резерву, які були, ну, тобто, які були залишені ззаді. А ми просто на, на всій швидкості от, мчали до них. От, і, і коли вже ми зрозуміли, що там йде скупчення живої сили, то, то вже було пізно. От.
Перший снаряд потрапив у бронетранспортер, в якому був Ярослав.
З'їхала на обочину. А дві машини наші проїхали далі, розвернулися на, на перехресті і поїхали назад. І одна машина вирвалася, а машина м- командира роти, ротного, от, і його екіпаж підбили, і машина загорілася. Ми вийшли в, ну, в оточенні посеред дороги, от, і з усіх сторін по нас е, стріляли.
Сили були нерівні, більшість бійців загинули в бронетранспортері, інші поранені.
У нас двадцять. Ну, а одна машина поїхала, одна, один екіпаж поранений відходить, ну і залишилось нас сім-вісім.
А по ту сторону більше п'яти десятків бойовиків.
Вся сторона була як і зліва, так і справа. Е, вся була, е, тобто з окопами, там, засідками противника і, ну, шансів вижити було насправді мінімум. Ілля хотів розвернути пушку, щоб почати нею працювати, кулемет, який стоїть на, на БТРі. От. Але в той момент, коли він її розвертав, то якраз в бік прилетіла, тобто в модуль, в нього прилетіла ракета наступна. То, скоріш за все, загинув перший. Це наш командир екіпажу, який спригнув перший, і в нього заклинив автомат. І його, оцей, хто розказував, він його застрілив з пістолета. Двох, напевно, хлопців зразу біля машини теж загинули біля машини, тому що не встигли. Хтось відбіг далі. Коли вже всі вийшли, то я вже залишився один в машині. Хотів ще там взяти хоча б якийсь е, боєкомплект з собою.
Але десант відкритий був, я вже і не дотягувався нікуди, і вже все прострілювалося. От, і я просто собі так ще секунд десять-двадцять сидів в машині і не знав, що робити. От, і не варіант вилазити, <laughs> і, і залишатись теж, теж погано. Хтось заглянув і каже, що вилазь. Або, або не вилазь, або залишайся всередині. Хтось з них, хтось з противників, хтось з сепаратистів. Ну і так заглянув на, на секунду з пістолетом так. Раз і вже, ну тобто, подивитися, чи хтось є ще, чи нема. І я прийняв рішення, що я здаюся.
Так Ярослав потрапив в полон. В бою осколками йому поранило ногу.
Положили на землю, роздягнули і комусь перезвонили і сказали, що потрібно, щоб був один, один живий для там, свідчень. Осколків пару туди попало.
Коли?
Коли в машині ще був. Коли я лежав, ще були контрольні спуски. Водія нашого Ілюшу, е, от контрольний спуск для нього, напевне, був, тому що ми, коли переїжджали через окоп, то переїхали через одного з них. От, тому, тому вони шукали водія і була помста.
В той же день разом з Ярославом в полон потрапила жінка. Коротка зачіска, камуфляж. Надія Савченка трималася впевнено.
Потім привели от, е, жінку, хоча я спочатку подумав, що це е, такий хлопчина великий, <laughs> такий статний.
Бранцями стали іще шестеро наших бійців. Йому важко про це говорити і згадувати. Чоловікам щодня казали, що завтра для них вже не настане. Погрожували, що якщо навіть і відпустять, вони вважатимуться дезертирами.
Типу, от дивіться, ви з, зі зброєю в руках, тобто потрапили в полон. І якби каже, ну незрозуміло, чи ви зможете довести, і ніхто, по суті, розбиратися не буде, що вже ви на своїй стороні, ви вже йдете як зрадники. Тому, кажуть, є варіант, ми вам пропонуємо, переходьте і за нас виступайте з нашої сторони. Типу, ви ж маєте вже досвід. Така ситуація трошки без, безвихідь. Ти розумієш, що від тебе нічого не залежить. Від зневіри до ненависті. Тобто ти починаєш, ну, там, думки такі, що от я зараз тут, а там, е, там друзі мої, знайомі, вони зараз тут от сидять п'ють чай, а я тут. Тобто, і це все от провокує на такий внутрішній діалог. Будь реалістом. Ні, ні, ніколи ти звідси не виберешся.
Бранців змушували давати інтерв'ю російським телеканалам. Хлопці старалися відповідати чітко, лаконічно і не казати більше, ніж питають.
Ми ж одне і те саме говоримо, по суті, всі. Єдина, хто надія, як кажуть, правду матку їм різала, а ну, ми всі думали, що говорити, і якомога, ну, я намагався якомога менше. Вона спілкувалася українською і так, ну, те, що думала, казала. От, і, а, а нам, ну, по-перше, нам заборонено було взагалі українською говорити. От, ми мали, ну, тільки так між собою спілкувалися. Плюс до того всього, вона офіцер, до неї був такий інтерес цих телеканалів. Тобто першопочатково їхали до неї, а ми вже йшли в бонус, що от є ще там полонені.
двадцять вісім днів у полоні терористів провів Ярослав.
У кожного, з кожного своя захисна реакція. Я багато спав. Я поміняв сон і, і бодрствування своє. Я шість-вісім годин там проводив, щоб там прийняти їжу і буквально там сходити в туалет, а решта це було, тобто десь шістнадцять-вісімнадцять годин я, я витрачав на те, щоб спати.
тридцятого липня його і ще чотирьох хлопців обміняли на п'ятьох затриманих сепаратистів.
Питання, як ми говоримо, хто такі боягузи? Як, як на мене, то кожен з нас. І всі, хто там боягузи, і просто, ну, насправді мало таких, хто не є, хто не боїться. Не бої, не бояться, на мою думку, дурні, я не знаю, мегапрофесіонали. Це така риса, яка зберігає життя в будь-якій екстремальній ситуації, не тільки на війні. Зміна пріоритетів. Тому що, ну, ну, після такого я взагалі не знаю, там, жаліти, чи казати, що щось погано, чи я там ні.
Більше ніколи не буде так, як раніше. На сході війна, і вона триває вже третій рік. Незважаючи на всі важкі випробування і пережити, Ярославу пощастило, він вижив. В тому бою загинуло десятеро, з них восьмеро буковинців.
Для мене от, герої і відважні, от яка ваша передача про то це для мене мій екіпаж.
Вічна пам'ять героям.